Дорогі браті і сестри, вчора на вечірньому богослужінні ми починали співати, що вертепи прикрасись, бо ось гряде агниця, щоби народити Христа. І ясла приготуйтеся, щоби прийняти того, хто словом звільняє нас від безсловесних пристрастей. І в іншому місці ми співаємо, що Вифлеєме прикрасься, бо ось відкривається рай. І Єфрафо радій, бо оновлюється Адам і Єва. Дорогі браті і сестри, ми вже стоїмо на порозі Різдва. Ось ми мисленно бачимо Діву, яка разом із своїм обручником Йосифом вирушає на перепис населення. Ми бачимо ту, яка, будучи вагітною, скоро породить нам Спаса і Визволителя душ наших. І наш дух, наша душа, вони перебувають у передчутті такої певної містерії, як це Бог прийме на себе людську плоть, щоби викупити кожного із нас від влади диявола, і щоби закрити всяке безсиле слово в устах нарікателів, що добре бути Богом і судити всіх. А ми тут створені, піддані своїм немочам і скорботам, які, власне, знову ж таки спричиняються гріховною волею людини і її наслідком. А ми тут, в цьому тілі, повинні боротися за своє проживання та ще й боротися за вічність. Господь йде, щоб прийняти людську природу і відчути все те, що відчуває людина. Бо ми читаємо в Євангелії, що був голодним Ісус. Ми читаємо в Євангелії, що був спраглим Ісус. Ми читаємо, що Він терпів жорстоке побиття і розп'яття. Тобто Він повністю відчув на собі людську природу. Ми читаємо, як у Гефсиманському саду є ікона така моління про чашу, коли настільки сильним було його емоційне переживання, що його піт виступав як кров, був червоний. І Господь приймає добровільно на себе оцю людську природу. І в сьогоднішній день це є день неділі перед Різдвом, день, у який ми згадуємо святих отців. Не отців, які подвизалися по пустелях і монастирях, ні, але тих отців, що з чийого роду прийшов Христос. І в сьогоднішній день ми читаємо початок Євангелія від Матфея. Ми читаємо родовід Ісуса Христа, щоби знову і знову сповнити Слова пророка Ісаї, який говорить, що ось проросте паросток від кореня Єсея. І ми читаємо і про Єсея, і Давида, його рід, зокрема, і у Євангелії від Матфея. І починаємо ми сьогоднішню згадку від Авраама, від того, хто один із найперших жив вірою. Про це ми читаємо, зокрема, і в сьогоднішньому апостольському посланні, що Авраам отримав за свого життя дуже багато обітниць. Йому була обітована земля хананеїв, він, йому було обіцяне нещисленний спадок у народі, тобто, що від його сімені постане великий народ. І Авраам прийняв це тільки вірою, бо ми читаємо, як каже апостол Павло, що Авраам не отримав землі ні на стопу ноги, і отримав тільки одного сина Ісаака, в якому отримав оцей свій сіменний спадок. Ми читаємо про царя Давида, ми читаємо про царя Соломона, ми читаємо про Вооза, про Салмона, ми читаємо про багатьох різних людей. І ми бачимо, як Господь не гидує, щоби прийти е, тілесно із їхнього роду. Чому? Тому що хто така... Е, секунду. Руф знаю. О, від Рахави, вибачте. Хто така Рахав? Рахав – це є блудниця, єрихонська блудниця. Про неї ми знаходимо, зокрема, згадки у книзі Ісуса Навина, коли ізраїльтяни, пройшовши пустелю, завойовували, повертали собі хананейські землі, отримували їх в спадок від Господа, то ось ця Рахав, блудниця єрихонська, допомогла ізраїльським розвідникам, які прийшли у місто, щоб поглянути, що там і як. І коли юдеї чи євреї захоплювали Єрихон, то Рахав із своєю сім'єю спаслася. І ми бачимо, що не тільки спаслася, але й стала праматір'ю Христовою. Хто така є Руф? Це зразу після Рахави йде хронологічно.
Руф – це іноплемінниця, є у Писанні одноіменна книга Руфи. Це жінка, яка була невісткою в Ізраїлі, але по смерті свого чоловіка вона не повернулася на батьківщину, вона не повернулася в дім своїх батьків, але вона залишилася разом із своєю свекрухою. І пізніше вона була заручена із Воозом, далеким родичем свого чоловіка, і теж сподобалося стати праматір'ю Христа, праматір'ю Месії. І ми бачимо, що Господь приймає у своєму роді різних людей, зокрема і язичників, цим самим знаменуючи і пізніше їхнє навернення до істинної Христової віри, бо тільки у Христі звершується церква. Ми не можемо називатися повноцінною церквою, якщо поміж нас немає Христа, але тільки якщо усе і в усьому у нас є Христос, тоді ми стаємо церквою. І бачимо далі, що про Давида. Ми знаємо як святого царя і пророка, але ми також і знаємо, що він був подвійно уражений, як каже Андрій Критський, стрілою перелюбу і списом, отруйним списом убивства. Адже це той, хто вбиває Урію заради його дружини, заради його дружини. Реально, не можу згадати зараз її ім'я. Давид вбиває Урію. Він ставить на війні його у перших рядах беззбройним, і Урія із багатьма гине через наказ Давида. І Господь не відкидає Давида. Ми бачимо, що Давид мав інших братів, отже Господь міг піти іншим шляхом, щоб прийти у цей світ. Ми бачимо Соломона, сина перелюбу, і його Господь приймає у свій рід. І це дає нам певну відвагу, відвагу, що і ми можемо бути спасені. Ми чита, згадуємо сьогодні пророка Даниїла, який вірою і дерзновенням до Бога закривав пащі левам. Ми бачимо сьогодні, згадуємо про пророка Ісаю, про того, який був страхітливим. Адже ми читаємо, ми читаємо, згадуємо сьогодні про пророка Іллю, теж який боявся. Він каже: Господи, що ось немає вірних більше в Ізраїлі, тільки я один. І Ілля боїться прийняти смерть за Бога Ізраїлевого, і він тікає у той час. Ми згадуємо сьогодні всіх тих малих і великих пророків, які провістили пришестя Христове. І ось ми стоїмо і Є близькими до того, щоб побачити дійсно камінь, за словом пророка Даниїла, який відколиться від гори, якої гора, якої, гори, яка знаменує собою Богородицю. Ми бачимо і є близькими до сповнення слів пророка Ісаї, що ось діва прийме в утробі, народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл. Тому ж, дорогі браття і сестри, вся земля разом із нами готується вітати свого владику. Очистьмо і ми свої душі і тіла, щоби принести йому добрі дари духовні. Як ми співаємо в одній із колядок, Господи, ми не багаті, золота ладану не можемо дати. Тому принесімо хоча б піснеспіви духовні, принесімо чистоту свого серця, і хай наше чисте, смиренне, сокрушенне в гріхах серце стане отією жертвою приємною для нашого Господа і Владики. І зберемося всі разом, щоб однодумно прославити того, хто є поруч із нами, того, який безсіменно і безболісно народжується від Діви і гряде, щоби не тільки оновити, а й спасти Адама. Амінь.